Рік повномасштабної війни запам'ятався численними гіркими та спустошуючими емоціями. Та як би окупант не старався, йому не вдалося зламати дух українців і нашу віру та надію у перемогу. Чернівецький репортер вийшов на вулиці міста та дізнався, яким був найщасливіший момент у чернівчан у цей безжальний рік.
Відступ орків з Гостомеля, бо в мене там друзі.
Ну, день народження дочки.
Поки війна, то воно все затьмарює.
Мабуть, то ті дні, коли я приїжджала до батьків. Це було супер-пупер.
Це коли ми зрозуміли, що у росіян нічого не вийде, і вже були перші перемоги, було ясно, що вони нас не переможуть. Просто треба було таке громадне військо, безкінечне, досить тривалий час знищувати. І тому ми терпимо, чекаємо, допомагаємо, надіємось і віримо в перемогу.
Таких от, щоб таки запам'яталось, ні. Всі дні сірі.
Навчання, дні народження, проведений час з рідними.
Коли дитину свою побачив через, через декілька місяців, яка виїхала в Німеччину.
Внук родився. Внук, ну, внук у мене родився, так що це саме він родився тринадцятого, е, получається, березня.